Вітаю, шановне панство! Це відео буде про електронний годинник, що я замовив з Китаю, про його можливості та налаштування. І у нас в Україні можна придбати такий годинник, наприклад, на розетці продають навіть і по п'ятсот гривень. Я ж на AliExpress купив за три долари дев'яносто сім центів, що в гривнях по курсу сорок дві гривні, обійшовся в сто шістдесят сім гривень з безкоштовною доставкою, а доставили всього за дев'ять днів. Тож, що це за годинник? Бренд не вказаний, тільки зазначений модель номер шість тисяч п'ятсот сім. Годинник може показувати час, дату, температуру, є будильник, два режими яскравості дисплея, живлення від джерела D C, постійна напруга п'ять вольт. У комплекті був такий шнур для живлення, але самого адаптера не було. Можна використати від будь-якого смартфону зарядний пристрій, щоб використовувати цей годинник. Також тут на задній панелі є відсік для батарейок. Тут три батарейки використовується, три А мізинчикових, але на батарейках дисплей довго не світиться, всього шістнадцять секунд. Я потім розповім, для чого це. Колір дисплею може бути різним, червоним, білим, зеленим або різнобарвним. Це не виставляється тут у налаштуваннях, яким кольором буде світитися дисплей, а це ви обираєте при замовленні. Я замовив із зеленим підсвічуванням. Діапазон вимірювання температури може показувати цей годинник від мінус десяти до плюс п'ятдесяти градусів по Цельсію. Як ним користуватись? Спершу вставляємо три батарейки чи відповідного типу акумулятори, дотримуючись полярності. Для чого вони, якщо екран з ними світиться тільки шістнадцять секунд? Це живлення підтримує пам'ять, зберігає зроблені вами налаштування. На випадок, коли пропаде світло чи просто мигне, щоб не трапилось так, як у фільмі «Сам удома».
I don't know. She said eight sharp.
Де ж вони? Не знаю. Просили приїхати рівно о восьмій.
Пітере, ми проспали.
Екран гасне, але годинник переходить у режим енергозбереження і продовжує працювати. Всі зроблені налаштування зберігаються. Почнімо налаштування з встановлення часу. Підключимо джерело живлення, вставляємо в розетку. Так, щоб виставити час, натискаємо і утримуємо ось цю першу кнопку MODE. Приблизно три секунди. Відразу тут який формат часу, дванадцятигодинний або двадцятичотиригодинний. Перемикається режими клавішами Up, Down. Так, я обираю двадцять чотири години відображення часу. Ну і далі скільки годин. Також клавішами Up, Down, вверх або вниз. Так, це ми вийшли з режиму, треба швидко натискати. Так, зараз у нас одинадцять годин. Так, далі натискаємо ще раз на цю кнопку MODE і обираємо скільки хвилин. Так, десь двадцять п'ять хвилин, ну приблизно. Так, ну і тепер ще раз нажимаємо клавішу MODE, усе, час виставлений. Тепер виставимо дату. У режимі часу один раз натискаємо кнопку MODE і потім утримуємо три секунди. Тут відображається спочатку рік. Ну і виставляємо дві тисячі двадцять п'ятий. Ще раз натискаємо кнопку MODE, виставляємо місяць. Місяць у нас березень, третій. Потім ще раз тиснемо MODE, виставляємо число. Сьогодні у нас вісімнадцяте. Так, ну і все. Дата встановлена. Тепер встановимо будильник. У режиму часу треба натиснути і утримати протягом трьох секунд другу клавішу ALARM.
І тут виставляємо час спрацювання будильника. Тут ось за замовчуванням шість годин стоїть. Так, я нічого не натиснув, вийшло. Раз натискаємо і другий раз утримуємо, щоб виставити. Так, наприклад, ну, хай буде п'ять годин. Так, ще раз натискаємо на цю кнопку і виставляємо, ну, хай буде в п'ять п'ятнадцять, щоб... Ага, так, давайте, щоб перевірити будильник, то не просто виставимо якийсь час, а виставимо такий, щоб спрацював. Так, у нас зараз одинадцять двадцять сім, давайте виставимо одинадцять тридцять і побачимо, як буде він сигналізувати. Так, виставляємо так, одинадцять тридцять виставимо. Так, тридцять. Так, далі оце нуль п'ять. Це час затримки будильника. Я не, не розумію, для чого це воно. Ну, через п'ять секунд буде спрацьовувати будильник. Так, знову я нічого не натиснув, вийшли з режиму. Так, оце час затримки будильника. І далі тут виставляється, в які дні буде будильник спрацьовувати. один сім це, ну, повний тиждень з понеділка по неділю. Якщо там один п'ять виставити, то буде, тут ось виставляється, то з понеділка по п'ятницю буде по будніх дням тільки. Ну, таке налаштування. Так, ну і зараз дочекаємось, коли буде одинадцять тридцять і будильник спрацює. А, до речі, будильник ще тут не увімкнений. Щоб його увімкнути, треба, щоб тут ось було відображення АЛ на екрані. Так, зараз підійде час працювання будильника і почуємо, як він сигналізує. Відключення будильника відбувається будь-якою кнопкою. Ось п'ять секунд від відкладеного сигналу. Ну і це вже починає. Ну, ось такий звук.
Відключається будь-якою клавішею. І щоб вимкнути будильник взагалі, то натискаємо на цю кнопку ALARM. Воно ось вмикає, це будильник увімкнений для спрацювання, це вимикається. Зараз розповім, як відбувається налаштування нічного режиму. Що це за режим? Це коли годинник автоматично перемикає яскравість дисплею. Вдень відображатиме яскравіше, а з вісімнадцяти нуль нуль вечора до шести нуль нуль ранку яскравість буде зменшена. Також можна вручну це перемикати кнопкою UP. Коли ось я натискаю цю кнопку, то яскравість, бачите, зменшується. Потім знову натискаю, яскравість збільшується. Але це вручну. А щоб автоматично це було, що треба зробити? У режимі часу три рази натискаємо кнопку MODE і тут включаємо або On, або Off. Оце, якщо On, то це режим включений. Якщо треба виключити, то Off. Ну і все. Переходимо в режим годинника. Відображення температури. У режимі часу натискаємо кнопку MODE два рази. І ось відображається температура. Температура може відображатись у градусах Цельсія і у градусах Фаренгейта. Для цього перемикання здійснюється клавішею DOWN. Це ось шістдесят шість градусів по Фаренгейту, а це по Цельсію. Ще є режим відображення. У режимі часу натискаємо MODE два рази і потім утримуємо до звукового сигналу. В цьому режимі буде відображатись з повторенням десять секунд час і потім по три секунди дата і температура. Відключається цей режим так само, як і вмикається. Все, цей режим вимкнули. Хто уважний, то помітив, що кнопок у годинника п'ять, а ми використовували тільки чотири. А центральна велика з надписом S N Z Light так і не натискалась. В інструкції вказано, що за допомогою цієї кнопки має повністю вимикатись екран, якщо натиснути і потримати її три секунди, якщо комусь вночі буде заважати світло від годинника.
Але у мене це чомусь не працює. Як бачите, екран не вимикається. Ну, а так мало б вимикатись, ну а потім, щоб він екран засвітився, то треба було б натиснути на будь-яку кнопку. У мене ця функція не працює, і я взагалі цим не засмучений, бо якраз купував цей годинник, щоб уночі було видно, котра година. Ось такий цікавий електронний настільний годинник, досить функціональний, з переліченими функціями. Я розповів, як ним користуватись. Ось зараз відключимо від цього живлення, і через кілька секунд екран загасне. Це, в принципі, можна використовувати замість цієї кнопки. Кому вночі буде заважати, то просто зовнішнє це живлення відключити, екран згасне. А якщо треба побачити, котра година, то просто на будь-яку клавішу треба натиснути, і екран засвітиться. Так він без цього живлення просто переходить у режим енергозбереження. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.